Привіт, друзі! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. І сьогодні ми дізнаємось про прикольне, неймовірне хобі лідера думок, блогера, неймовірного хлопця Андрія Черепущака. Всі ми його дуже добре знаємо як Галицьку Діву. Давайте разом з нами дізнаємось, яке саме хобі у Андрія.
Я тобі ж говорив, що в мене немає як такого хобі, але в мене є якісь заспокійливі моменти.
Угу.
У мене дуже багато вазонів, у мене дуже багато квітів. Я дуже люблю квіти.
Вдома клас.
Так, ну це ж видно, у мене тут всюди квіти, у мене багато татуювань зв'язаних з квітами. У мене і троянди, і півонії.
Дуже круто. Тобто ти розбираєшся?
Це не професійно, це просто в задоволення. Навіть коли я в офісі, у мене є офіс, і в офісі у мене багато різноманітних вазонів.
Так.
І недавно мені було дуже сильно важко, і я знав, що в офісі вже нікого немає. І я туди в 21:30 поїхав в тишині, пересаджував свої пальми. Це було класно.
Андрій Черепущак – популярний український блогер і ведучий, відомий під псевдонімом Галицька Діва. У своїх відеороликах він створює різноманітні жіночі образи та обігрує буденні ситуації. Його творчість підтримує та мотивує українців у складні часи жити своє найкраще життя попри все.
А сьогодні ми з тобою пересадимо ось такі, от це різдвяна зірка, як я розумію, вона називається.
Різдвяна зірка?
Ну, вроді так. Трошки він такий, знаєш, обезсилений, але ми йому зараз допоможемо, ми його підживимо, підлиємо і дамо йому нове життя.
Так. Турботу та любов.
А в тебе є квітки?
У мене є квітки.
Давай пересаджувати, у нас є вазон.
Так, і ми разом з дітками кожну весну садимо свій міні-город.
Чекай, у нас же ж є рукавички, ми ж культурні, ну.
Так, ми культурні. Скажи мені, хто в твоїй родині саме при тобі в дитинстві пересаджував квіти? Бабуся?
Мама малесенькі долоньки. <laughs> Ну, звісно, у мене ж в селі є город, є клумбочки, бабуся за цим всім доглядає, це все красиве.
Клас. На дачі? Давай.
На дачі, та.
В селі на дачі.
В селі на дачі, та.
<laughs>
Вона там уже дуже багато років цим всім займається. І я, коли був малий, навіть, знаєш, так спостерігав за процесом.
Клас.
Мені сподобалось, тому
Що робити?
я заспокоюсь. Ми витягуємо, як ти розумієш, у нас підготовлений горщичок.
Витягуємо.
Він якраз такий, знаєш, не пожаліли.
Окей.
О, в тебе, бачиш, є містечко, щоб ще засипати новесеньку, чистесеньку, свіжесеньку глиночку.
А давай поміняємося, чи...
Давай засипемо тобі.
Угу. Давай, давай. Оп.
Давай ти отак от мені потримаєш. От.
Треба отак от втоптувати.
Ну, трошечки треба втоптати, звісно, знаєш, щоб...
Поливати треба?
Ну, давай польємо, ну тобі ж треба воду пити.
Так.
Доповнюй.
Так, доповнили.
О, я собі ще зараз теж тут, знаєш, втрамбую.
Клас!
Ну скажи, воно якось так, та?
Терапія.
Терапія, да?
Угу. Нам всім.
Хтось іде до психолога, хтось до психотерапевта. Нам уже з тобою не поможе ні той, ні той, тому ми просто пересаджуємо квіти.
Ти, до речі, ходиш? Сказано, відрізано. От просто, як ти кажеш, амінь. <laughs> Так.
Скажи.
Ти підсипав трішечки? Клас.
Я трошечки підсиплю, знаєш, для нових вражень.
Угу. Ти любиш більше такі зелені рослини?
Я люблю такі рослини, знаєш, які довго живуть. Для цього всього все одно потрібен час.
Так.
Розумієш, це ж як твоя дитина, за її треба підливати, слідкувати, підстригати.
Так.
Є прям люди-професіонали, які цим займаються.
Так.
Я любитель. Тому я отак от такі, знаєш, беру в своє гніздечко, ну, прості, скажімо, яким не потрібен там якийсь додатковий догляд важкий.
Угу.
Тому у мене там пальмочки такі, знаєш, вони щось останнім часом не ростуть, звісно. Ну, але я думаю, що а кому зараз легко?
Кому зараз легко?
Нікому. Вазон теж страждає.
Слухай, от чомусь мені захотілося запитати тебе, про що ти мрієш. Уяви себе через років 5-10. Хто ти? Де ти?
Хто я? Я не знаю. Ти знаєш, ну, в першу чергу я дуже сильно вірю, що як найближчим часом закінчиться війна і вона буде нашою перемогою. Бачу я себе щасливим, бачу я себе найголовніше здоровим.
Так.
Бо це найголовніше. Як казав класик, не буде здоров'я, не буде нічого.
Так.
Тому я бачу себе здоровим, щасливим, успішним. Це важливо. Успішним. І надію, що більшість моїх мрій уже втілені в життя.
І в тебе, я впевнена, міні-городик, багато квітів, і ти вже суперспец по саджанню, підрізанню, утрамбовуванню. Свій якийсь магазин квітів, не думав?
Слухай, не думав, але про якусь діляночку, малесенький будиночок.
Так.
Знаєш, мені не треба оцих всяких якихось хоромів, оцих от бетонних замків, воно мені не потрібне. Маленький будиночок, і де є такий клаптик землі, на якому можна було би висаджувати такі квіти, запрошувати тебе на шашличок.
Клас. Боже, я...
Скажи,
Так, але хто живе вже за будинком, вже шашлик не їсть в будинку. Але то таке.
от ти як уже спеціалістка в тому плані, бо ти живеш в своєму будинку за містом.
Так. Так.
Даш мені цільні поради, і коли я буду цим займатися, я вже буду згадувати оцю Світланку, яка мені сказала: оце роби, оце роби, а ото не роби.
Ні, серйозно, я впевнена, у тебе буде красивенний сад, і я тобі нагадаю, як ми з тобою сиділи і пересаджували квіти.
І одну квітку я назву Тарабарова.
О Боже, все, моє серце розбите <laughs> від любові. Так, поливаємо чи ні?
Поливаємо трошечки водичкою, але почекай, я як любитель маю зробити тобі зауваження, Світлана.
Є чим? Так. Боже, зроби, будь ласка.
Трошечки забагато, бачиш, ти насипала глинки, отут, де Корінь у нас є, бачиш, де починається таке вже стебло.
Землі? Угу.
Трошки відсипемо, щоб у них був якби простір.
Слухай, ти знаєш, у мене мама обожнює також пересаджувати квіти, і вона мені розповідала, я тільки згадала, що коли пересаджуємо, треба трішечки струшувати стару землю, а потім тільки в нову саджати.
Там.
Ти так не робиш?
Хто як
Коротше, від душі.
хоче, так і живе, розумієш?
А от зараз, дивись, правильно я зробила?
Ну все, ну я.
Все, є.
Що ти, ну це ж наші квіти, ну ти ж розумієш.
Все. Клас.
Ми стараємось якнайкраще. Я вірю в те, що ця квітка після наших ручок заживе щасливим життям і виросте до потолка.
Поливаю.
Трошечки, да, давай трошечки полиєш.
Все. А ти?
Та, ну давай ти мені полий.
Угу. Давай, давай, добре.
Це ж я в тебе в гостях.
Да.
Я вважаю, що ми з тобою просто супер.
Є. Знаєш, дякую тобі, що поділився. Інколи думаєш, як зняти той стрес. Вже нічого не допомагає. Зараз я згадала про такий класний спосіб.
Скажи, переключаєшся, заспокоїшся і отримаєш задоволення.
Дуже дякую тобі.
Рекомендую.
З нами був неймовірний Андрій Черепущак, Галицька Діва. Дякую. Будемо співати і танцювати.
Запрошую на яблучні пироги.
О, так!
Давай спасати свої нервові клітини.
<laughs> Я згодна.
Разом.
Де ти?
Моя остання нервова клітина, де ти?
Остання нервова клітина, де ти? А далі заплатіть нам. <laughs>
Да.